Розпочинаємо вирощування полуничної розсади і забезпечуємо себе урожаєм уже в цьому сезоні. Зараз ви дізнаєтеся, коли і як сіяти, як підвищити схожість насіння, який ґрунт обрати, а також про світло, температуру і підживлення. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Сіяти полуницю можна з січня і до початку квітня, але якщо ми встигнемо це зробити в січні-лютому, то скуштувати свій перший урожай зможемо вже в поточному сезоні. Але пам'ятаємо, що ранній посів передбачає додаткову досвідку. Якщо ж такої можливості немає, починаємо з початку березня. Тоді світла на підвіконні буде достатньо, але скуштувати урожай ми зможемо вже в наступному сезоні. Щоб виростити міцну і здорову розсаду полуниці і суниці, насіння потрібно забезпечити вологістю і загартовуванням, тобто стратифікація, основне завдання якої – забезпечити умови для швидкого пробудження. Але чи можна обійтись без тої самої стратифікації? Великоплідні сорти полуниці стратифікуються обов'язково, причому довго, на протязі п'яти-шести тижнів. Тільки так ми зможемо добитися високої схожості. А от мілкоплідні і суниця може прорости без, але при цьому відсоток схожості буде нижчий і імунітет рослини буде нижчий. Тому хоча б коротку на протязі двох тижнів, але все ж таки робимо. Стратифікувати можна різними способами, на ґрунті і без. Якщо без, то беремо два ватних диски, зволожуємо їх, між ними засипаємо насіння, диски закладаємо в пластиковий контейнер, а контейнер ставимо в холодильник. Періодично провітрюємо, щоб забезпечити доступ кисню. Плюси цього способу, що він значно економить місце в холодильнику, а великим мінусом є те, що насіння можна пересушити. Зазвичай я сію полуниці небагато і віддаю перевагу стратифікації на ґрунті після посіву. І так, який має бути ґрунт? Легкий, рихлий і стерильний. Сьогодні ми будемо сіяти в універсальний субстрат, який попередньо був продезінфікований. Духова шафа сто п'ятдесят градусів тридцять хвилин. Після дезінфекції потрібно відновити корисну мікрофлору. Зволожуємо ґрунт теплою водою, можна з додаванням біопрепаратів. Ставимо в тепле місце і залишаємо там на два тижні. Дивимося на наш субстрат. Якщо в складі достатня кількість агроперліту, то додаємо лише пісок, який також має бути стерильним. Зволожуємо, перемішуємо. Оскільки у полуничної розсади невелика коренева система, то брати глибокі ємності не потрібно. Ідеальна висота біля п'яти сантиметрів.
Якщо насіння у вас багато, а місця в холодильнику немає, то можна посіяти в загальну ємність. Але пам'ятайте, при загущеному посіві полуниця може підчепити чорну ніжку. Захворіє одна рослина, захворіють всі інші. А ще з загальної ємності потрібно досить швидко пікірувати на фазі двох-трьох справжніх листочків. І при цьому крихітні рослини легко пошкодити. Тому найзручніше сіяти одразу по окремих стаканчиках по одній-дві насінини. Я буду використовувати готові стаканчики, також дуже зручно брати одноразові стограмові стаканчики. При цьому не забуваємо на дні пробивати дренажні отвори. Полуниця не переносить застою води. Наповнюємо наші стаканчики вологим субстратом, не досипаємо доверху пів сантиметри, розрівнюємо. Насіння полуниці дуже дрібне, і тому, щоб рівномірно його розподілити, спочатку розсипаємо тоненький шар піску по поверхні ґрунту, а далі беремо медичний шприц, на кінчику голки формуємо крапельку, зачіпляємо насінинку і потоком води виставляємо насінинку в потрібному місці. Щоб при поливі насіння не заглибилося, зволожуємо за допомогою оприскувача. Якщо на вулиці ще є сніг, накриваємо посіви шаром один сантиметр. А далі накриваємо плівкою і ставимо в холодильник на стратифікацію. Для мілкоплідних сортів на два-чотири тижні, для крупноплідних на місяць-півтора. Періодично плівку знімаємо, провітрюємо, конденсат, який скупчується, витираємо. Як тільки ми побачимо такий мошочок, тобто сходи, або закінчиться час, відведений на стратифікацію конкретного сорту, витягаємо з холодильника в тепле місце. Кімнатна температура. Плівку слід знімати лише тоді, коли з'являться справжні листочки. Раніше не потрібно, тому що через різкий перепад вологості розсада може погано себе почувати. Краще привчати до кімнатних умов поступово, збільшуючи час провітрювання. Як тільки ми побачимо перші зелені проросточки, ставимо на цілодобову досвідку на три-чотири доби. Далі світловий день має бути дванадцять-чотирнадцять годин. Якщо ми виставляємо лоток з розсадою на підвіконня, то слідкуємо за тим, щоб пряме сонячне проміння не потрапляло на рослину. Дуже ніжні листочки можуть отримати сонячні опіки, а також швидко втратити вологу і пересохнути. Оптимальна температура для вирощування розсади полуниці вісімнадцять-двадцять градусів. Сунично-полуничні сходи мають дуже слабку кореневу систему. Це потрібно врахувати при організації поливу. Верхній шар має бути постійно вологим. Якщо ми пересушимо, рослина загине. Якщо ми перезволожимо, почнуть розвиватися грибки. Тому беремо пляшечку з довгим носиком. Це може бути і звичайний шприц, і ллємо невеликими порціями прямо під корінь. Використовуємо відстояну воду кімнатної температури.
Одразу підгодовувати не потрібно, вистачає харчування, яке є в самому субстраті. А вносити добрива можна починати після появи двох-трьох справжніх листочків. А як посадити полуницю у відкритий ґрунт, буде окреме відео. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої полуничні зайки. Па-па-па-па! Па! <laughs>